Привіт! Ми учні четвертого класу Херсонського ліцею номер п'ятдесят один.
Хочемо розповісти, чому наш ліцей особливий.
І запросити вас до першого класу.
У нас завжди цікаві уроки. Ми малюємо, вирішуємо головоломки, виконуємо інтерактивні завдання та проводимо експерименти.
Ми навчаємося досліджувати світ, ставити питання і знаходити самостійно відповіді.
Кожен із нас може розкрити свої таланти. Комусь подобається малювати, комусь співати, а комусь розв'язувати складні задачі.
Наші вчителі підтримують наші ідеї, навіть коли вони дуже сміливі.
Ми вчимося працювати разом, допомагати одне одному і дружити.
У нас весело навіть під час навчання. Ми разом створюємо проєкти, ставимо сценки і багато граємо.
Приєднуйтесь, у нас завжди цікаво і захопливо.
Чекаємо на вас у п'ятдесят першому ліцеї.